Всім привіт, пані та панове! Мене звати Федір, я прямо зараз знаходжусь в Кельні і вже завтра починається плей-офф стадія цього феноменального чемпіонату, де будуть грати NAVI. Пропоную згадати їх шлях до цього плей-оффу, як себе проявляє Маказе, новачок в складі. Ну і в цілому, хто здивував, хто не здивував, які настрої панували в Кельні. Ну і про плей-офф стадію окремо в кінці я також скажу мої предікти, мої очікування. Ви свої напишіть в коментарях, не забувайте ставити лайк, робіть підписоньку на цей YouTube канал, тому що попереду нереальна кількість класного контенту. Як завжди, найцікавіша і найгарячіша новина – це NAVI. Я розумію, що ви всі заходите на це відео і чекаєте, коли ж там буде обговорення гарячих тем про NAVI. І насправді сьогодні у нас є дуже гарний привід порадіти за NAVI. Їх новачок впорався, вони потрапили в плей-офф. Я впевнений, що саме ця була мета мінімум для Блейда, для організації NAVI, хоча б вийти в плей-офф і повторити ті результати, які були з джі ел, коли вони постійно виходили в плей-офф, але далі вже там в чвертьфіналах, в півфіналах починались проблеми. Зараз вони вийшли на сцену, Маказе отримає досвід, а NAVI як команда, як організація отримують впевненість і в новому гравці, і в тому, що все ж таки не дарма ося заміна була в складі проведена. Особисто у мене відчуття от від Маказе позитивні. Так, були окремі невдалі мапи, але він посміхається, він комунікує, він в окремих мапах навпаки настрілює. Не варто забувати перший дебютний матч, де все було добре, потім просадка, але просадка не лише у Маказе. Коли я відкриваю матч з Маус і просто бачу, що іме грає один в дев'ять, ну, типу, тут питання, <laughs> мені здається, вже не до новачка складу. І навіть в тій грі, коли іме набив просто ка де два, рахунок був тринадцять десять. Тобто хоч один би йому допоміг, і команда в NAVI виграла Маус, і може навіть одразу в півфінал би Кельн вийшла. Але маємо те, що маємо. Я думаю, чвертьфінал – це теж дуже-дуже непоганий результат, особливо як для першого турніра в сезоні, особливо як для першого турніра з новачком. Тому ставимо NAVI лайк, вболіваємо за них і сподіваємось, якомога довше на величезній сцені Ланксес Арени будемо спостерігати цю, цю, е- цю чудову команду. Далі, по моїм враженням інших команд, абсолютно не здивували Vitality. Вони в ультимативній формі, вони продовжують домінувати, вони продовжують розвалювати кабінети. І місцями мені навіть здається, що вони не викладаються на максимум. Вони, типу, грають класно перші сім-вісім раундів, потім такі, ну все понятно, це якісь типи незрозумілі, ми не будемо старатися. І в кінці там вже Мезі починає тягнути клатчі, коротше, вони розслабляються, але тим не менш виграють, тим не менш все ще залишається головним претендентом на перемогу насправді на цьому турнірі. Можливо, хтось їх ще здивує, але я думаю, до цього не дійде. І вони, скоріше за все, отримують ще один трофей в свій фантастичний winstreak і будуть отак цеглинка за цеглинкою будувати свою нову еру. Хоча вона вже й не нова, вона вже другий сезон продовжується. Так що команді Vitality ми також ставимо лайк. Якщо вони з NAVI зустрінуться в фіналі, ну це буде banger, це, я впевнений, збере просто мільярд переглядів на всіх платформах. А також дуже здивували FURIA, які взагалі потрапили в плей-офф, потрапили в топ шість чемпіонату. Тобто, коли у тебе є там а, Аврора, які з заміною, про них ми не кажемо, Ксантарес куди зник зі складу, але коли у тебе є Falcons, які буквально там три-чотири турніри тому грали в фіналах проти Vitality, здається, що ну топ шість якось там Ніко з Монесі дотягнуть. Але вони не дотягнули, але команда FURIA з Фоленом, з молодим починає розвиватись, і це дуже неочікувано, тому що останні ну, півтора роки, коли був чисто бразильський склад, вони нічого не показували, їм було дуже погано, але тим не менш з оновленим складом, з Єкіндером, який вже не грав в Ліквід на класному рівні дуже довго, вони починають розвалювати. Це дуже приємно, цікаво за новими слеш старими зірками, командами, організаціями спостерігати на те, як вони знаходять собі мотивацію, нових гравців, старих якось, не знаю, реанімують, дають їм друге дихання і повертаються на велику сцену. Тому будемо дивитись і вболівати також, я впевнений, і за Фурію, тому що Габріель Толедо, ну, п'ятнадцять років на сцені, і він все ще топить, він все ще капітан, він все ще може навіть Завіка когось вбити. Тому особисто у мене класні відчуття від Фурії. Всі інші, ну, очікувано. Ну, типу, Маус топ п'ять команда, Монголс топ п'ять команда. Про Монголс, до речі, я дуже здивувався, коли Кев два з половиною був на них в матчі проти Falcons якраз таки. Чому я так і не зрос? Типу, у Falcons провальний мажор, у Falcons заміна, я відкриваю Монголс два з половиною, і вони їх просто виграють без шансів. Коротше, чомусь монголів недооцінили, особливо в груповій стадії. Зараз в плей-оффі, я думаю, вони будуть вже на нормальному рівні, на конкурентному, тобто таких кефів ми не побачимо. А, ну і все. А, Спіріт, забув про Спіріт. Новачок, насправді, <laughs> мене не дуже вражає. Здається, що а, змін у ростері не те, що недостатньо, вони якось ні на що не вплинули. Типу, вони з Меджиксом грали так само, зараз прийшов Жвейх, Свейх, Звейх, називайте як хочете. І нічого не помінялось. Типу, якщо Донк і Широ тягнуть катку, вони її тягнуть, який би там не був п'ятий гравець. Мені здається, навіть за статистикою гірше зараз на турнірі. Я не перевіряв, але якщо там порівняти Меджикса і осі останні матчі новачка команди Spirit, то там, ну, типу, поки що шило на мило замінили, якщо навіть не гірше. Тим не менш, такими зірками у складі вони потрапляють у плей-офф, причому роблять це доволі впевнено. По іншим командам, які не потрапили у плей-офф, можна окремо сказати про джі ту. Я вже думав все, ставимо хрест, забираємо команди джі ту з топ десять, ставимо їх в топ двадцять, ставимо їх в топ тридцять. Але ні, якимось дивом, з Хантером на капітані, з Матушем, який просто залітає в джі ту з Fnatic, які нічого не показували. Коротше, дуже дивний ростер, вони понабрали з того, що було гравців, і тим не менш ще продемонстрували не нульовий результат. Зрозуміло, що до плей-офф стадії вони не дійшли, але я думав, буде набагато гірше, так що джі ту, можливо, ще щось там і світить. Також потрібно, я думаю, згадати про Рінклаб, про команду ен ей пі, яка набирає оберти. Касперський вписався в команду дуже яскраво, тягне клатч-раунди, набирає мультикіли. Тому я думаю, ен ей пі, якщо плей-офф був там на вісім команд, а не на шість, можливо, там десь запітніти проти NAVI, також би зіграли на сцені, тому сподіваємося, Рінклаб все буде добре, і вони все ж таки сформують нормальну команду вже з Касперським і почнуть стабільно виходити. Ну, якщо не в плей-офф стадії, то десь фінальні етапи груп, знаєте, оцей матч за слот в плей-офф грати. Я думаю, ен ей пі може собі це дозволити, і їх форма зараз це підтверджує. По іншим командам непогано себе почувають Heroic, але все ж таки такий сируватий склад, вони обирають Overpass, який програють. Коротше, по Героїкам є певні питання. Турки приїхали без Ксантареса, їх улюблену мапу Анубіс забрали з мапулу, тому в цілому ми їх, ну, не те, що скіпаємо, ну просто були і були, в плей-офф не вийшли, воно зрозуміло. Тому турки повинні, знаєте, внутрішні поки що свої проблеми вирішити. І там може бути знову камбек на топ п'ять, але насправді буде вже важче це зробити у тому розрізі, що дуже величезна конкуренція, конкуренція набирає, набирають оберти всі інші команди, поки там повернеться Ксантарес, поки вони натренують інший мапул, якось замінять Анубіс на іншу домашню мапу. Коротше, з турками ще є питання. Ну і по цікавим... А, Falcons. Я ось декілька разів вже так закидував вудочку, що там Falcons, тут Falcons. Підписали собі зірку, і таке відчуття, що просто подарувало йому всі класні споти, всі класні місця, і зірка, оцей кіоски, він в команді грає, але проблема, що він грає в команді один. Ти дивишся на Ніко, і я не знаю, що з ним, але він відсутній. Ти дивишся на Монесі, він просто не може вбити за ВП нікого. У нас просто новий гравець, якого не підписали, виходить, що затьмарив всіх старих зірок. Може, занадто багато зірок в одному складі. Можливо, оцей буткемп без компів зіграв в мінус команді Falcons, тому що Зонік вже не вперше робить буткемп без компів, і він класно працював в Astralis там сім-вісім років тому. Буткемп без компів, це було класно, це все було супер. Зараз він вже двічі з Falcons робить буткемп без компів, і двічі після цього команда Falcons нічого не може показати. Приїжджає просто гравець на інтерв'ю, каже, я два тижні не грав в комп, ми дуже багато спілкувались, класний тімбілдинг, ми всі кращі друзі, але грати в Counter-Strike ми стали гірше. Тому, я думаю, ця тенденція Зоніка повинна закінчуватись, якщо, ну, це не його план якийсь хитроумний на дистанцію в десять років побудувати команду, сім'ю, яка буде за ручку триматись І не виходити в плей-оффи. Коротше, Falcons full провал, причому це full провал вже другий турнір. Не варто забувати, що на мейджорі вони також абсолютно нічого не продемонстрували. Замінили гравця, гравець грає, команда не грає. Коротше, Falcons, ну, може, тех проклятий, причому лише в КС. В інших іграх вони розвалюють там класні зіркові склади, там топ два світу, все добре. В Counter-Strike чомусь тех Falcons взагалі не працює. Так що Зоніку можемо побажати міцного здоров'я, товстезного стратбуку і нарешті позбавитись буткемпа без компів, щоб гравці просто грали в те, що вони вміють, те, що вони розуміють. І я думаю, ну хоча в плей-оффах ця команда могла подарувати нам екшен і, ну, якщо не конкурувати з Vitality, то, ну, стабільні топ чотири. Там, припустимо, Vitality, MOUZ, Spirit, Falcons, NaVi туди підключаються, туди підключається Furia зараз, Монголи, може, когось виграють. Коротше, ще було дуже приємно отримати ще класну tier один команду. І Falcons зробили все для цього, але не стали чомусь цією tier один командою. Ну, буде як буде, наступних турнірів ще в цьому сезоні багато. Я вже десь думаю, на мажор вони планують. У Зоніка там такий горизонт перспектив п'ять років, тому я думаю, вже там буткемп без компів перед мажором готується. Спрацює чи ні, подивимось, подивимось. А по іншим командам в цілому без сильних здивувань, типу три ді Max, Gamer Legion, було очевидно, що вони в плей-офф не вийдуть, там між собою зіграли. Коротше, ну, нормальні, міцні tier два команди, яким в цілому є куди зростати, але оце, оцей тиск згори занадто сильно зараз на них давить, і вони не можуть а, стрибнути вище себе, вище голови. А, Liquid. Забув про Liquid, про Нафа. Вони просто настільки погано грають, що вже якщо півроку тому хотілося казати Liquid у розрізі десь там Vitality, MOUZ, MongolZ, NaVi, то зараз Liquid вони настільки низько пали, вони провалили квалу на пролігу, вони тут вилетіли без шансів, що по команді Liquid вже й нічого казати. Вони знов зіграли погано, не кікнули Нафа, Наф дропнув якусь просто жахливу мапу, мені здається, одну з найгірших в своїй кар'єрі під завершення цього турніру для команди Liquid. Коротше, вони нічого не змінили в ростері, не змінилась концепція гри, не змінився план на гру і не змінились результати. На що вони розраховували, сказати важко, тому що, ну, чому повинно було стати краще? Типу, просто Нав грає нуль вісім, нічого не змінилось, гра грає, Нав далі грає нуль вісім. Ну ок, <laughs> далі вилітає з турнірів. джі джі, бі бі, до побачення. Коротше, команду Liquid ми відправляємо на решафли, можливо, на буткемпи. Я б насправді не чекав решафл оцеї перерви Players Break, я б вже робив заміну в Liquid, тому що просто Твіст, Сьюї, ну, величезна кількість класних, талановитих гравців не можуть разом зіграти, не можуть разом, ну, навіть виграти два бо три. Одне бо три вони не можуть виграти, тому це full tilt, full провал команді Liquid. З одного боку їх шкода, з іншого боку вони самі не робили цих замін, не робили ніяких е, намагань навіть спрогресувати, тому самі винні. Команду Liquid відправляємо на бенч, на решафли. Будемо сподіватися, що з цього вийде вже під кінець сезону, коли вони знайдуть оптимальний свій ростер, оптимальний склад.
А, в цілому, я думаю, по турніру вже достатньо. Прям по кожній команді я розписав. Сподіваюсь, нікого не забув. сто відсотків когось забув, але а, пишіть в коментах, якщо вашу улюблену команду я не згадав, в наступному випуску обов'язково буду трішки більше про неї говорити. А також на наступному турнірі нас чекає новий патч. Добавили там трішечки вікон, трішечки стінок, трішечки боксів там на трейні. В цілому мені оновлення саме по текстурам, по мапам сподобалось, особливо на Інферно. Я думаю, на базі Б тепер буде трішечки легше робити ці ретейки, тому що можна буде гранатку накинути з церкви. На трейні також забустили дефенс, тобто ці бокси під конектором. Мені здається, класне рішення, тому що там просто так от напряму ти прострілюєш, хелпа не може навіть не те, що до плента дійти, вона не може вийти взагалі з цього конектора, тому що тебе вбивають за секунду. По мапам оновлення класне, мені щонайменше сподобалось. По е, анімаціям я не зрозумів навіщо. Поміняли купу анімацій, трішки їх змінили на половину таймінга пікселя. Коротше, щось поміняли, щоб щось поміняти. Valve, мабуть, краще знає, що робити зі своїми анімаціями, тому є і є. Саптік там щось злагає, налагає, незрозуміло, але це, мені здається, вже всередині гри, це вони пофіксять якимось silent оновленням. Є деякі оновлення, які просто не анонсуються, вони їх зробили, щось пофіксили, якусь багуліну, там щось краще стало працювати, без патчноута, без нічого, Valve також люблять це робити. Тому більше уваги приділяємо саме тому, що видно, це анімації, це мапи, це нові якісь зони, вікна і так далі, скайбокси, може, десь там відкриють. Оце цікаво, це впливає. А те, що там, там що скіни забагувались деякі на АВП, це будуть просто фікси. Так, це неприємно, так, це десь, мабуть, можна було затестувати заздалегідь, але, ну, викатили такий патч, що трошки забагувалось. Я думаю, там тиждень-два все буде пофікшено. Тому е, добре, що працюють над грою. Сподіваюсь, буде нова, нова операція, сподіваюсь, буде щось там, новий Battle Pass, може, якийсь цікавий вони зроблять. Е, і все буде добре вже ближче до мажору, але зараз е, по мапам класно, по анімаціям, всьому іншому, ну, є і є, сказати більше нічого, тому що воно не так сильно впливає на кіберспортивну складову, тим паче зараз Кельн, тим паче зараз всі грають ще на старому оновленні, і десь там через два-три тижні, якраз коли все пофіксять, воно все викатиться в кіберспортивну сцену, і я думаю, ніяких проблем не буде. В цілому, я думаю, на гравців це вплине лише в позитивну сторону, тому що нові тактики, нові розкидки, нові гранати вони зможуть використовувати на мапах вже таких застарілих, той самий Інферно. Я взагалі думав, що його приберуть з мапула, але ні, залишили Інферно, ще й оновили Інферно. Тому, я так розумію, якісь там фанат цієї мапи в компанії Valve знаходиться. А на цьому все. Ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок. Чекаю на ваші коментарі знизу. Побачимось на наступному тижні.